Отже, продовжую розповідати про виявлені факти службового підроблення документів у Красненському селищному комунальному підприємстві. Ознайомившись із посадовими, тобто робочими інструкціями працівників підприємства, перевірив їх відповідність відомостям нарахувань та утриманням заробітної плати. Що ж виявилось? Виявилось, що 28 грудня 2020 року начальником Красненського селищного комунального підприємства Романовським Орестом затверджена робоча інструкція прибиральників шляхів і тротуарів. Перші 9 осіб працівників поставили підписи про ознайомлення 28.12.2020 року. Це Когут Надія Іванівна, Ніцпань Віра Василівна, Кульчицька Леся Василівна, Цюга Ольга Петрівна, Гринчишин Наталія Зінов'ївна, Паньків Олег Ігорович, Дендура Назарій Володимирович, Коковський Павло Богданович, Смаль Сергій Михайлович. А інші 6 осіб: Катарчак М.І. 31.08.21 року, Антонів І.М. 21.10.21 року, Левко В.А. 26.11.21 року, Мандій М.М. 04.02.22 року, Романюк О.І. 08.02.22 року і Патковська М.С. 05.09.2023 року. А тепер подивимось до дати звільнення Романовського з посади керівника селищного комунального підприємства. Вже у жовтні 2021 року на посаді начальника був Сушкевич. Яким же чином Романовський міг надавати для ознайомлення посадові інструкції Антонів, Левко, Мандій, Романюк, Патковський, якщо його вже не було на посаді начальника? Хто ж такий мудрий в лапках у комунальному підприємстві, що так шахраював з документами, підставляючи Ореста Романовського? Напрошується ще одне питання до керівництва селищного комунального підприємства. Чому інші працівники-прибиральники шляхів і тротуарів роками працювали без посадових інструкцій?
Я вже не веду мову про начальників. Зокрема, Гринчишин Наталія Зиновіївна прийнята на посаду ще у 2016 році, Ніцпань Віра Василівна у 2009, Цюга Ольга Петрівна у 2016, Когут Надія Іванівна у 2019, Дендура Назарій у 2019. А всі вони чомусь дружно вирішили, в лапках, ознайомитись із своїми робочими інструкціями тільки 28 грудня 2020 року. Невже вони роками не знали і не виконували своїх обов'язків? А які вони мали обов'язки? Підмітати проїжджу частину доріг і тротуарів вулиць, чистити їх від снігу та льоду, посипати піском, копати та прочищати канавки і лотки для стоку води, очищати від льоду та снігу пожежні колодязі для вільного доступу до них, поливати бруківки, тротуари, зелені насадження, клумби та газони, періодично промивати і дезінфікувати вуличні урні, очищати їх від бруду. Працівники комунгоспу, що не були своєчасно ознайомлені із робочими інструкціями, не володіли інформацією про свої права та обов'язки, викладені у інструкції. Значить, вони їх не виконували і не працювали. Я так можу розуміти, вони не працювали на тих посадах, тому що вони не були ознайомлені з інструкціями. Накладаючи інформацію про нарахування заробітної плати за січень-березень 2021 року на інформацію про робочі інструкції, випливають деякі цікаві особливості. Наприклад, Захаревич Оксана Володимирівна 19.03.2019 року написала заяву про прийняття її на роботу за сумісництвом прибиральником службових приміщень. Наказом номер 14 від 19.03.2019 року вона прийнята на вказану посаду з окладом 2000 086 і 50 копійок, тобто 2000 086 50 копійок. Тобто гривень, ну будемо так говорити. Але у відомостях про нарахування заробітної плати Захаревич фігурує як прибиральник шляхів і тротуарів з заробітною платою 3019 гривень і 86 копійок за січень 2021 року, 3 тисячі гривень за лютий 2021 і 3 тисячі гривень за березень 2021 року. Одночасно у робочій інструкції прибиральника шляхів і тротуарів підпису Захаревич немає, але такий підпис міститься у робочій інструкції прибиральника службових приміщень, затвердженого Романовським 28.12.2020 року. У мене виникає питання, чому у наказі номер 14 зазначена менша сума посадового окладу, ніж у відомостях? Друге питання. Чому у відомостях про нарахування заробітної плати Захаревич числиться як прибиральник шляхів і тротуарів, робочу інструкцію прибиральника шляхів і тротуарів не підписувала, отримувала заробітну плату як прибиральник службових приміщень, про що зазначено у робочій інструкції? Третє питання. Чому у відомостях нарахувань та утримань заробітної плати Смаль Сергія Михайловича числиться як прибиральник службових приміщень з окладом 6 тисяч гривень? Четверте питання. Чому Смаль Сергій Михайлович, прийнятий на роботу як прибиральник шляхів і тротуарів наказом номер 8 від 20.01.2011 року, поставив свій підпис 28.12.2020 року у робочій інструкції як прибиральник шляхів та тротуарів? Виникає питання, яким чином Смаль Сергій Михайлович був проінструктований щодо своїх обов'язків ще до влаштування на роботу. Уявляєте, він був влаштований на роботу 20 січня 2021 року, а поставив свій підпис про те, що він ознайомився з робочою інструкцією 28.12.2020 року. Як це розуміти? Як це? Я не можу цього зрозуміти, що, значить, ну, це те саме, що поставити фіру перед кіньми, чи як це називається? Ну, я цього не розумію. Для мене це не зрозуміло.
Це тільки те, що я вказав, це тільки те, що маленька частина того, що виявлено мною під час ознайомлення з офіційними документами Краснянського селищного комунального підприємства. І в мене виникає питання, чи не є це те, що я зараз озвучив, свідченням зловживань у фінансовій діяльності комунгоспу та селищної ради? Адже за тим всім, що я назвав, що я вже виклав, за тим всім ховаються фінансові операції, тобто заробітна плата ховається. Ну ми ще до цього вернемося. Я просто хочу тільки вказати про те, що от на цьому я завершую, тому що якщо говорити від початку до кінця, то дуже багато часу буде забирати це все. А мені так здається, що краще такими маленькими кусочками, маленькими порціями подавати ту інформацію, яка є на сьогоднішній час в мене. І ще одно, чи не свідчить те, що я виклав, про те, що це є ознаки, значить, оця інформація, вона містить ознаки кримінальних правопорушень, вчинених службовими особами Красненського селищного комунального підприємства і хочу підкреслити, Красненської селищної ради, тому що Красненська селищна рада є засновником, і вона мала контролювати діяльність Красненського.